Всім привіт! Я сенатор Ради Федерації Росії від Тюменської області Павло Тараканов. Сполучені Штати приступили до пошуку і вербування шпигунів, яким буде доручено зруйнувати нинішній політичний лад в Росії. Саме в цьому полягає сенс звернення американського посольства до громадян Росії. У США не вийде перемогти військовим шляхом, і вони це розуміють. Економічний тиск теж не спрацював, як і тотальна соціальна блокада. Сенатор вважає, що тепер у Вашингтона є тільки один вихід. Залишається їм тільки одне – шукати зрадників, формувати п'яту колону і пробувати розгойдати ситуацію всередині Росії. Я впевнений, що спецслужби США в першу чергу спробують завербувати представників економічної, творчої і політичної еліти, а також тих, хто підтримує західні цінності. Я зазначив, що стежити варто не за іноземними агентами, а за потенційними шпигунами. Додам, що його особистий досвід в Чечні довів: пильності і обережності багато не буває. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!